Напередодні Великодня рушаємо до Запорізького обласного художнього музею. Нашу знімальну групу цікавлять не безцінні скарби місцевих фондів, а не менш коштовні знання тутешніх працівників. Тут посеред експозиції до 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка зустрічаємось із Інгою Янкович. Пані Інга не лише мистецтвознавець, а й митець. Автор численних витинанок, графічних робіт, а ще більше 10 років вона працює над створенням писанок, яких у її колекції назбиралося вже кілька сотень. Отже, це розмова не лише з фахівцем в галузі мистецтва, а й майстринею, котра на власному досвіді відчула, що таке традиція українського писанкарства.
Писанки дуже цікавий вид народного мистецтва. Мені особисто вони подобаються тим, що вони і традиційні, але можна тут дуже багато експериментувати в межах традиційності. Є кілька елементів, які повторюються в кожній писанці, але безліч варіантів. І тому і в кольорі, і в композиції. Мені здається, що це дуже цікаво. Взагалі народне мистецтво, воно таке дуже просте і дуже ефектне, і дуже красиве. Тому от я вибрала собі писанки як один з улюблених видів народного мистецтва і їми займаюся. Взагалі, звідкіля з'явилися ці писанки, і коли їх хтось почав писати, це невідомо, тому що це було, може, і 2000 років тому, а може і 5, може і 10. Археологи нам не розповідають і не можуть нам сказати, коли вони з'явилися і коли були.
Яйце як магічний символ традиційно використовувалося в обрядах переходу людини у потойбіччя. Найдавніші знахідки подібного штибу належать єгипетським та нубійським похованням. Здебільшого це страусині яйця, а гусячі та курячі були притаманні для європейських народів. Вкладання яєць у могили характерне майже для всіх культур Середземномор'я. Знаходили культові яйця в курганних похованнях скіфів у Східному Криму.
Знаходять шкарлупу яєць, але самих писанок немає. Але ніхто не може сказати, що їх не було. Може, їх не клали, ну, може, їх якось зберігали по-особливому. Досі є традиція, що шкарлупу писанок не можна викидати в сміття, не можна кидати на підлогу. Шкарлупу закопували десь у городі або кидали в річки русалкам, щоб люди не тонули. Тому немає доказів, коли з'явилися писанки. Деякі вчені кажуть, що вони з'явилися разом із Воскресінням Ісуса Христа. І доводять досить багато легенд, народних легенд, звідкіля з'явилися крашенки і навіть крапанки. Крашенка, ви знаєте, що це яйце покрашене, пофарбоване в один колір. Крапанки – це такі яйця, на яких є узор з крапель. Про крашенки кажуть, що Марія Магдалина, коли несла подарунок Тіберію, яйце в неї пофарбувалося, покрасилося в червоний колір. Це зрозуміло, звідкіля взялися крашенки. Казали, що сльози Богоматері капали на шкарлупу, і шкарлупа покрасилася, пофарбувалася різноманітними краплями. І ми бачимо, звідкіля взялися крапанки. Але жодна легенда не розповідає, християнська легенда не розповідає, звідкіля взялися писанки.
Так, в християнській традиції важко знайти пояснення виникненню багатьох візерунків, природа яких, вочевидь, має давню язичницьку традицію. Порівнюючи ці символи з іншими витворами народного мистецтва, вчені знаходять цікаві аналогії.
Звичайно, дуже багато подібних елементів є на кераміці, давній кераміці. Є і в вишивках схожі елементи. Ви знаєте, що обличчя ляльки-мотанки, на обличчі ляльки-мотанки хрест. Такі самі хрести з однаковими кінцями ми можемо побачити на писанках. І виявляється, що дійсно є багато спільного в писанках і в інших видах декоративного мистецтва. Звісно, це зрозуміло, тому що робили їх одні й ті самі люди. Вони і вишивали, вони робили і гончарні вироби, вони ж самі робили писанки.
І писанки входять, в таку систему поглядів людей, давніх людей. Тому можна сказати і можна припустити, що писанки з'явилися і раніше, ніж народився Ісус Христос. Можливо, вони існували і були подарунком, саме символом відродження природи навесні.
Яйце відоме багатьом народам як символ сонця. Відтак воно не могло не стати частиною ритуальних дій, пов'язаних із календарними святами. Як складова уявлень про плодючість, писанка долучається до обрядів вітання відродження життя на землі.
Зрозуміло, чому яйце є символом відродження, тому що саме яйце може стати живим, може відродитися. Воно начебто не живе і така холодна шкарлупа. Я, коли розповідаю дітям, порівнюю білу шкарлупу з зимою. Вона біла, як сніг, холодна, як вітер, вона тверда, як лід, а потім з'являється мале курча, тепле, жовте, пухнасте, як маленьке сонечко. Тому саме яйце стало таким символом весни, символом надії на тепло, символом надії на гарний новий хліборобський рік. Звісно, весною всі йдуть в поле, садять і городи, на городах садять все, і в полі. І кожна людина, яка щось садить, якісь зерна опускає в землю, вона мріє про гарний врожай.
Яйця використовували у хліборобських обрядах, адже вірили в їхню здатність викликати пробудження сил проростання. Як свідчать науковці, качання по засіяному полю або закопування в землю крашенок, що, як відомо, символізують зародження нового життя, мали пробудити плодотворну силу землі. Зі статті на сайті про Україну.
Нам зараз дуже важко якось усвідомити, нам, особливо міським людям, важко усвідомити значення гарного урожаю для людей того часу. Це все, що вони виростять, все, що в них виросте на городі і в полі, це їжа на цілий рік. Якщо буде врожайний рік, то люди будуть ситі, а ситі значить що? Щасливі, багаті, зможуть багато працювати, може хтось заміж вийде дуже вдало, бо багата людина, звичайно, і тоді, і зараз в неї більше перспектив. А коли буде неврожайний рік, то може хтось і помре від голоду. На писанках, звісно, з'являються узори, які розповідають про майбутній врожай і надію на майбутній врожай. Тому ми зазвичай можемо побачити Зірочки, як символ сонця. Можемо побачити ромби, як символ землі. І можемо, звичайно, побачити хвилі, меандри, ну, схожі на меандри, це вода. Це найголовніші знаки, які допомагають людям в майбутньому для того, щоб був гарний врожай.
В розумінні символів, зображених на писанці, завжди важливо враховувати культурну традицію, що стоїть у витоків роботи майстрині. Саме вона дає різні тлумачення одному й тому ж візерунку.
Дивлячись, наприклад, на цю писанку, кажуть, її називають Божа ручка. Звісно, що це схоже на Божу ручку, на руку, якою, може, Бог нам допомагає. Але подивитись з іншого боку, і з точки зору іншого дослідника, можна побачити тут квіточку. Але ще можна і далі подивитися, побачити в цьому символі, побачити хрест і символ сонця. Взагалі, коли дослідники хочуть тлумачити ці знаки, тут є досить багато розбіжностей, тому що якщо це людина живе в селі і пише так, як писала її бабусі, її прабабуся, вона знає назви. Оця назва може бути там якісь квіточки, барвінок чи будь-яка. А релігіозна людина може сказати, що це, звісно, Божа ручка, бо який же барвінок тут може бути на писанці, якщо вона є такою святою релігійною річчю. А археолог чи людина, яка там досліджує по-іншому, вона скаже, що це хрест і символ сонця, хрест з однаковими кінцями. Ну, тому, але всі майстрині, мені дуже подобається, що може вони знають щось, може не знають, але завжди поетизують цю творчість. І так, так поетично, і так розповідають про всі елементи. Ви знаєте, що якщо людина буде писати з душею, якщо в неї будуть гарні думки, то, звісно, і писанки, і будь-який твір буде справді магічним.
Найбільше різночитань створює образ хреста або тригвера, який іноді маскується під зображення зірки чи квітки, троянди, гвоздики, рожі. Цей символ розповідає про чотири якості світу і відомий ще з трипільських часів.
Сонце поділяє наш світ на чотири частини, на чотири рівні частини. Це чотири пори року, чотири часи доби, ранок, день, вечір, ніч. А також чотири сторони світу. Тому Тому сонце – це хрест з однаковими кінцями. Його не можна плутати з християнським хрестом, який має трошки іншу форму. Це також, ну, таке, ну, одні майстри кажуть, що це, ну, якщо є хрестики, то це християнство, інші кажуть, що якщо є хрестики, то це щось давнє і символ сонця. Те ж саме можна сказати про елементи зооморфні, як кажуть, про звірів. Вони дуже по-різному трактуються. А якщо казати про рибу, риба, кажуть, ну, можна сказати, просто символ води. Хтось каже, що це символ здоров'я, бо вода – це чистота і це здоров'я. А ще риба – це символ Ісуса Христа, тому християни кажуть таким чином.
Звісно, виникнення цієї тварини як орнаменту на писанці також має язичницьку історію. У давніх українців риба пов'язувалася зі святом приходу весни. Коли після Різдва сонце набирає сили, то будить зі сну золоту щуку, яка розбиває хвостом кригу на річках. Ця істота була посередником між світом живих і світом померлих. Легенди про рибу є і в християнській фольклорній традиції України. Кажуть, що як архангел Гавриїл об'явився Матері Божій, сказав саме в суботу: «Твій син воскресне з мертвих». А Мати Божа саме снідала рибку, так м'ясо об'їла, що зостались самі реберця. Перехрестилася вона та й каже: «Тоді мій син воскресне, як оця рибка оживе», а рибка плюсь і ожила. З сайту про Україну.
Коні. Коні кажуть, що це сонячні коні, які возили колись сонячну колесницю по небу, возили сонце по небу, як давногрецький Геліос. А ще кажуть, ще дуже багато оленів. Чому вони з'явилися на писанках? Хтось каже, тому що писанки були дуже розповсюджені в Карпатах, а там є олені. А хтось каже, що це їх роги, це промені сонця на землі. А хтось ще каже, що з самих давніх дослідників кажуть, що це відголосся того давнього-давнього міфу, коли дві лосихи, мати і дочка, народили все живе на землі. І це з таких давніх-давніх давен якось збереглася до нас оця легенда саме в писанках. Може і так, бо я ще кажу, що так багато часу пройшло, що казати напевне, як це було, і що вони означають, незрозуміло.
Традиційно оленю надають такого значення. Він пов'язаний зі світлом, це рятівник-переможець, охоронець істини, провідник, образ пошуку Бога і взаємної допомоги. Загалом ж ця тварина – рідкісний гість для українського фольклору. Здебільшого її відтворювали на рушниках по обидві боки від світового дерева, майже одного росту із ним. Таким чином наші пращури звеличували велетенського тура оленя, який сягає рогами дерева, що є основою усього сутнього. Звісно, слід сказати і про християнські мотиви. В українській казці оленем стає янгол, щоб покарати зарозумілого царя Іону, котрий вихвалявся своєю силою, ніби вона більша за силу самого Бога. В кожній християнській традиції олень – символ Спасителя. У зображеннях страшного суду Христос постає в образі оленя єдинорога. З сайту про Україну. Ще один найпоширеніший малюнок на писанці – птах. У християн це символ Вознесіння Бога, в особливій пошані зображення півня, що має свої смислові відтінки, пов'язані із Великоднем. Своїм співом півень стереже день, але він є також охоронцем ночі і таким чином пов'язаний не тільки з сонцем, а й з місяцем, також з підземним царством, світом померлих. У казках відобразилася і ідея жертовності заради вічності життя, підтримання усталеного порядку.
Ці узори не змінюються, звісно, дуже багато років. Тисячі років вони не змінюються. Тому що писанка вважається дійсно магічною. По-перше, треба було брати яйце запліднене. Якщо у хазяйки не було півня, вона брала у сусідки яйця, але вони повинні бути заплідненими. В них повинно було бути життя. І ще, якщо рік був вдалий, то ті взори повторювали і малювали якомога більше писанок от тих вдалого року. А якщо рік був невдалий, то, може, і просили у когось у сусідки якісь взори, які вони знали. Зараз, ну і таким чином вони зберігаються досить довго, бо не можна змінювати. Зміниш, не буде такої вдачі, як було колись.
І розпис яйця, і підготовчий процес до цього мали велику кількість прикмет, забобонів і ритуалів. Скажімо, воду для миття яєць і виготовлення фарби треба було брати до сходу сонця із джерела першими за інших людей у цей день. Коли несеш таку непочату воду додому, не слід озиратися, роздивлятися по боках, заводити розмови із зустрічними. Ця справа потребує словесної тиші. У саму фарбу додавали трохи свяченої води, Хрещенської, Стрітенської і Благовіщенської. Перед тим, як сісти розписувати яйце, вкрай важливим було вгамувати свої думки, не мислити про лихе, облишити заздрощі і гнів. Все це могло зіпсувати саму писанку. Таїнство потребувало душевного спокою і легкості, доброго настрою, зосередженості. І справа не лише в тому, що відволікшись, можна схибити з візерунком. Люди вірили, погані думки під час такої роботи могли принести лихо людині, які потім дарували цю писанку. Часом, аби відволіктись від поганого, співали, хто побутові пісні, хто веснянки, часто молилися. Інга Янкович оповідає традицію, згідно якої, занурюючи яйце у фарбу, тричі читали «Отче наш». За цей час барви мали взятися якомога краще. При розписі важливою була щонайменша дрібниця. Скажімо, горщики, які готували фарби, мусили бути новими або призначеними тільки для цього, себто використовували їх лише один раз на рік.
Зараз дуже популярно показувати, як їх пишуть, і пишуть їх за допомогою воску, за допомогою свічки і за допомогою фарбників, які в давні часи робили з квітів, з дерев. І, до речі, це такі дуже цікаві фарбники рослинні, вони не вицвітають, вони дуже довго зберігають свій колір. А зараз майстрині дуже полюбляють користуватися фарбниками, які продаються в супермаркетах, але вони досить стійкі, досить яскраві. Можна сказати, що це вже не така традиція, що це вже вони забувають щось. Але мені здається, що дуже важливо, щоб традиція була живою. Нехай вона видозмінюється, нехай люди експериментують, але щоб не забувалося. Дуже така цікава легенда, яку всі дуже люблять повторювати, що десь там під землею сидить антихрист, прикований ланцюгами. І кожного року навесні він питає, чи пишуть люди писанки. Якщо пишуть, його ланцюги міцніють, а якщо не пишуть, то він все більше звільняється. Тож пишіть писанки, щоб в нас все було добре.
В усьому народному мистецтві немає такого предмету, який би конденсував у собі стільки образно-символічного змісту, як писанка. Її дарували на знак перемир'я, побажання здоров'я, краси, сили, врожаю, застосовували як запобігання від стихійного лиха, грому, пожежі, для лікування різних хвороб від переляку, наговору. З сайту про Україну.
У наступному випуску ми продовжимо розмову з Інгою Янкович, дізнаємось про новаторські технології у створенні писанки, познайомимось ближче із символікою візерунків. І головне, з'ясуємо, чи існує на Запоріжжі свій унікальний малюнок для розпису великоднього яйця.